Орестуся будівельник. Кому ти будуєш будиночок? Кому?
Никому.
Ти що, сердитий? Не схотів спать в обіди. Орестуся, нам оставатися чи їхати додому краще?
Їхати краще додому.
Краще їхати додому. Ми теж так думаємо.
Ти на мене знімаєш?
Ні, не тебе.
Кого?
Твої шедеври.
Подивись, тут тепер не буде капати сюди.
Ні, не буде капати. Не буде.
Чого?
Ну, бо ти ж зробив так, що дощик буде збігати по даху, да? Отак, отак, отак. А ти що, не хотів, щоб я тебе знімала, чи що?
Куди? Ні.
А чого? Бо так? Отакий. Чемодани складені, завтра раненько виїжджаємо. Орестуся сьогодні вдень не спав, так не знаю, бідненький варнякає, десь пішов з Людусею спадки. І ми теж зараз дідуля десь бриється, да в душ пішов, да я схожу в душ, да й теж будемо вкладатися, бо хочемо в 6 ранку туту <laughs> додому будемо їхати. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі.
Я не знаю, в мене така була підписниця, так, вона була на мене підписана, не знаю, чи відписалася, чи ні. І от їй дуже подобалась Валічка, коли Валічка зі мною вела блог. А я не подобалась. І оце все щось не так. Що би я під любим сторіс, а до ваших недоречних зауважень, Леночка, не звертайте уваги. Я не звертаю. Дякую. Ой, щось не можу, так би приходить до нас клієнти, казав, треба відганяти роки. Дякую, будемо відганяти. Дякую вам за підтримку. Я б не спорила, просто попросила б на вихід. Та ти взагалі молодець, я тобою захоплююсь. Ну, Світ, посижу трошки, бо вже, правда, надоїло і лежать. Так от, в мене така підписниця була. І вона все время, я їй щось не так робила. То те не так, то те не так. От Валя хороша, а я погана. Я кажу, ну ви мої сторіс пролистуєте, дивіться Валіни. І тут Валя вже не веде зі мною блог давно, і все одно ж вона дивиться мене і постійно щось пише, постійно якісь гадості.
Ага, і постійно щось не так. От, і я думаю, я їй пишу, ну я не пойму, от що ви з мене хочете? Вам не цікаво, відпишіться і просто не дивіться. Ви ж бачите, я своїм блогом грошей не заробляю. Реклам у мене немає. Якщо я відмічаю якусь просто сторіночку, то це від свого доброго, щирого серця. У мене їх ніколи не було багато, цих реклам. Тому я не гонюсь за кількістю підписників. Не подобається, відпишіться, не дивіться. І знаєте, як кажуть, головне не кількість, а якість, от чесно. Ну, якби вам не то, я трошечки так сяду, щоб мені можна було впертись, бо не дуже зручно телефон тримати, чесно. Хоч хай це буде і неповага, ну це брехня. Я людей дуже люблю, поважаю, ціную. Я дуже хочу всім допомогти. Я не та людина, щоб не поважала людей. Я дуже багато дивлюся всього, і Тік-Ток, і Інстаграм, і мені дуже багато що не подобається, але я ніколи в житті не зупинюсь, не напишу дякую навзаєм. Не напишу там, не ображу людину. Я про себе там собі подумаю і подумаю, ну це десь там неправильно. А навчати людину, давати якісь поради, писати разну гедоту. Я вчора глянула, Світі написали, чого чоловік хай шурує на війну, і якщо згорів будинок, так тобі й треба. Я як почитала, я, чесно сказати, мене все всередині затрусилося, я заплакала. Як жінка жінці може отаке бажати? Люди добрі, що сталося з світом? Так тобі й треба. Це ж, ну, це те, про що я завжди говорю. Згоріла в мене корова, хай згорить і в сусіда. Оце точно. Не можна бути таким. Я просто ж не збираюсь поки покидати вести блог. Я думаю, я ж буду старіти все більше і більше, так що в мене і маразм <laughs> може бути, забувати. Я вже забуваю. Вже в деякі сторіс повторяють слова. І я можу, <laughs> може лежачи, може сидячи, може танцювати буду. Ну, по-разному ж воно, знаєте. Бонечка, лежи, лежи. Так що такі справи, дівчатка. Будьте добрішими. Чорнороті вони. Ну, є такі люди, є. Я ж кажу, мені багато. Не жінка, то жаба. Ти знаєш, жаба це ще непогана та. Як тваринка чи що воно таке. Жабою цих людей я не знаю, Світа, з чим можна порівняти, що таке написати. От чесно, ну, мені це дико. Ну, я не знаю, я не знаю. Я знаю, я ж з тобою давно і знаю цей згорілий будинок, і все оце я, ну, все це переживала.
І разом з тобою, бо ми також трошки виїздили із Київщини і теж так хвилювалися, де щось куди повертатися. Тому не треба бажати людям поганого, бо воно колись те повернеться. Ні в якому разі, будьте добрішими. Зараз навпаки треба підтримувати один одного, господи, забалакаюсь. Якась підтримка повинна бути, а люди навпаки стали, як тут, ну, свої рідні, що там балакать, що балакать про інших. Я пам'ятаю, ми поставили пам'ятник, ну, чоловікові, татові. І рідна ж людина, дуже рідна, сказала: ого, який пам'ятник. Що ви не стоїте? Та. Да, Світ. І я збили мене з думки. Поставили пам'ятник, і мені сказала, рідна людина сказала: на що ви такі гроші, ого, який пам'ятник, на що ви такі гроші тратили? Це, ну, треба було позавидувати пам'ятнику. Ну, це вже, ну, що можна далі балакати? Це ще було до війни. Тому я розумію зараз своїх родичів, поїхала, сижу тут, да? Їм все підряд, купляю все. Хто вас його їсть, мені часто пишуть, що ви скільки всього купляєте. Ну, у нас родина, у нас собачки. Я така людина, я тих років, що щоб були запаси, щоб були не голодні, бо, ну, різне було, по-різному жили дівчат. Я, мабуть, її вже й заблокувала, чесно, я вже не пам'ятаю. Я її довго терпіла, думаю, ну, бува ж таке, може, я Валя її там, а тоді ж вже думаю, ну, Валя вже не веде, вона від мене відписалась, ні таке. Вона мені там пише і пише, уче й уче, де твій син, та де там той, та потікали, оце все. Ну вже це така заїжджена пластинка, дівчат, чесне слово. Вже вона нікого не цікавить, оця заїжджена пластинка. Ніхто нічого не знає і нікому я нічого пояснювати не буду. Тому таке слово, як ухилянт і заїжджена пластинка, вже отут, чесне слово.